у Харкові з візитом представники національного агентства з питань запобігання корупції свою робочу поїздку розпочали із зустрічі з головами громад Харківщини та Харкова. Ключова тема заходи, що можуть попередити корупцію в українських містах. Зараз Україна бореться з двома ворогами: перший ворог це російська агресія, і другий ворог це, на жаль, корупція. І хочу сказати від того, наскільки ми будемо відкриті, чесне, прозоре, залежить відбудова нашого міста і нашої країни. І е, хочу сказати, що ніякий інвестор не прийде до нашої країни, до нашого міста, коли він буде розуміти, що його кошти не захищені. Ніякий інвестор просто не прийде, у тому числі і державні інвестори, і приватні інвестори, коли вони не будуть розуміти, що ці кошти не будуть у когось в кишені, а ці кошти будуть використані на ті цілі, які потрібні. Щодо міста Харкова, це перш за все відбудова житла, це відбудова критичної інфраструктури. Це відбудова нашої соціальної інфраструктури, дитячі садочки, школи, лікарні. І це все буде можливо тільки за рахунок того, що ми будемо відкрити прозоре і саме головне чесне. Всі важливі моменти нас разом з Харківською міською радою і те, яким курсом маєте кожен посадовець кожної громади, закріпили підписанням декларації розбудови доброчесності органів місцевого самоврядування. Чому саме зараз ще це важливо? Тому що від того наскільки будуть процеси прозорості, підзвітності і доброчесності розбудовані у ваших громадах. Настільки є, буде можливість залучити кошти міжнародних партнерів, а також бюджетні кошти на відновлення, ми відповідальні за програму державну антикорупційну програму. Наприклад, вона передбачає щодо органів місцевого середування, регіональних органів, що всі дані, наприклад, про закупівлі, мають публікуватися в форматі COST, форматі відкритих даних, це запорука того, щоби Будь-яка країна світу або міжнародні організації інвестували в ваші громади. Це запорука того, як вам вирішити питання фінансування будь-яких ваших соціальних проектів. Щодо антикорупційної політики, зазначили в муніципалітеті, то вони налаштовані рішуче, оскільки від того, який у Харкові буде антикорупційний клімат, такою буде і довіра міжнародних партнерів, а відповідно, сам розвиток Харкова. Що стосується довіри, хочу сказати. Що що нам довіряють мешканці міста, крім цього, довіряють наші іноземні партнери, але це хочуть. Бачити від нас прозорості, чесності, відкритості і доброчесності. Тому що стосується міської влади, я хочу сказати, що ми боремось, і я впевнений, що ми поборемо усі прояви корупції. Я не можу сказати сьогодні, що в нас зовсім нема, бо це була б брехня і лукавства. Але все, що стосується корупційних складових, які Можуть бути бути чи чи можуть з'явитися. Ми дуже ретельно аналізуємо все і будемо дуже жорстко відноситись. Бо як я сказав, ніякий інвестор не прийде, не буде ніякої відбудови ні міста, ні держави, коли в нас буде корупція. Так, ми дійсно пройшли певний шлях, що стосується створення нашого підприємства, єдиного закупівельного підприємства, і ми бачимо вже певні результати, що стосується економії бюджетних. Кошти тільки по ХТС. Вона склала за цей рік десь 22 мільйони гривень. Але попереду дуже багато роботи, дуже багато кроків. І Це шлях знаєте, такий тернистий, важкий, але нам необхідно його пройти, і я впевнена, що ми разом його пройдемо. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Єгор Мікеніна, Харків, новини.